Був звичайний день на сервері PlayCraft, нічого не передбачало біди, але тут затрусилась земля. Над горою Інстрас засвітилося яскраве світло, вдарила блискавка. Шматок землі, подолавши всі закони гравітації, злетів у повітря. Згідно з легендою, цей літаючий острів, на якому знаходиться знаменита кам'яна стіна душ. Кожен місяць сім воїнів Плейкрафту б'ються на смерть за скарби, які знаходяться на цьому острові. Усім привіт, друзі! З вами Blackhawk_UA, це черговий конкурс на сервері PlayCraft. І хто не зрозумів з інтро, що це за конкурс, зараз я його об'ясню. Одним словом, це буде невеличкий PvP турнір, всього буде 6 раундів, гравців буде 7. І останній, хто залишиться, повинен зібрати всі 6 душ. Душі виглядають ось так. У мене в руці вона зараз. Ну так, фантазія в мене не сильна, але на них будуть ніки викарбовані гравців, тих, які будуть приймати участь. Ну, словом, буде всього лише 6 раундів, і коли залишиться останній герой, переможець, він зможе забрати оцю скриню, помістивши всі 6 душ на оцей п'ятистал. І згідно з легендою, там його чекають незміряні скарби, які я не буду говорити, тому що це інтрига. Що потрібно зробити, щоб прийняти участь в конкурсі? Для початку потрібно відправити мені свої контактні дані, а саме Skype і нікнейм серверу. Можна і без Skype, головне нікнейм. Зв'язатися я зможу вами через контакти, але я в описі залишу свої контактні дані, а і також залишу ссылку на сервер. І ось ця кімнатка з лутом, там де гладіатори отримують свою снарягу, з якою вони будуть битися. І зараз ми глянемо, яка в нас буде снаряга. Ну, снаряги абсолютно ідентичні, та як, наприклад, ось ми бачимо тут залізні наголінники, шкіряна пофарбована куртка, 9 хліба і залізна сокира. Так само і тут. Ви бачите, все так само, тільки червона куртка. Ну, ось коротко про те, що я вам хотів сказати. А з вами був Blackhawk_UA. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і чекайте відео з результатів конкурсу.